Вітаю! Якщо ви готові до подорожі темою дієслово, тоді запрошую вас до вивчення нової категорії – способу дієслів. Відношення названої дієсловом дії або стану до дійсності виражає спосіб дієслова. В українській мові виділяють три способи – дійсний, умовний, наказовий. Дійсний спосіб – це ті дієслова, які означають реальну дію, яка відбувалася або відбулася в минулому, відбувається в теперішньому або буде відбуватися в майбутньому часі. Якщо говорити просто, то це дієслова теперішнього, минулого або майбутнього часу. Приклади перед вами на дошці. Життєва нива колиться стернею. Колиться. Що робить? Дієслово теперішнього часу, дієслово дійсного способу, тому що означає реальну дію, яка відбувається. Усміхнеться у лузі калина, віща птаха в гаю закує, і до вічного серця вкраїни пломенітиме серце моє. Що зробить калина? Усміхнеться. Що зробить птаха? Закує. Що робитиме серце? Пломенітиме. Три дієслова в цьому реченні вжито у формі майбутнього часу. Перші два дієслова – це проста форма майбутнього часу, тому що це дієслова доконаного виду, а вони утворюють тільки просту форму. І третє дієслово у формі складній формі майбутнього часу, тому що дієслово пломеніти – це дієслово недоконаного виду. Але всі ці три дієслова належать до дійсного способу, тому що вони означають реальну дію, яка відбуватиметься колись у майбутньому. Умовний спосіб. Умовний спосіб – це ті дієслова, які означають дію або стан, що можливі за виконання деяких умов. І в реченні на них вказують, тобто на умову, на умовний спосіб вказують частки «би» або «б». Я навіть сонцю одягнула б вінок із житніх колосків. Одягнула б за якоїсь умови. Ну, наприклад, якщо досягла б сонця, долетіла б до нього, тоді б одягнула. Поки що це нереальна дія, тому це дієслово умовного способу. Якби дощі були прозорі, то не закрили б у небі зорі. Не закрили б, якщо б були прозорі, а через те, що вони не прозорі, то вони закривають. Знову ж таки, не закрили б дієслово умовного способу, тому що означає не реальну, а можливо за певних умов дію. І третій спосіб, на який ми з вами сьогодні тільки поглянемо, познайомимося з ним, але працюватимемо з ним на іншому уроці. Дієслова, які оформлюють наказ, прохання, спонукання до дії, називаються дієсловами наказового способу. Облиш забобони, обмий совість, а потім одежу, залиш усі хиби і підіймайся. Облиш, обмий, залиш, підіймайся оформлюють спонукання до дії, прохання, наказ є дієсловами наказового способу.
Сьогодні ми будемо працювати тільки з першими двома способами дієслова – це дійсний і умовний спосіб. Що стосується дієслів дійсного способу, то ви вже про них усе знаєте. Чому? Тому що якщо це дієслова теперішнього, минулого або майбутнього часу, то на своїх уроках ми з вами вже розглянули усі ці форми, як вони утворюються, як функціонують в реченні і так далі. Отже, дійсний спосіб ще раз виражає реальну дію, дійсну дію, тому називається дійсний, або стан, який відбувається в теперішньому часі, відбувалися чи відбулися у минулому часі і будуть відбуватися у майбутньому часі. Дієслова в дійсному способі змінюються за часами, теперішній, минулий, майбутній, числами і особами в теперішньому і майбутньому часі, родами у формі однини минулого часу. Приклад. Хто шанує минуле, той знатиме майбутнє. Японське прислів'я. Дієслово шанує, що робить? Це дієслово у формі теперішнього часу. В теперішньому часі число і особу визначаємо. Він шанує, третя особа однини. Знатиме, що робитиме, знатиме майбутній час. У майбутньому часі дієслово зміниться за особами, тому ми визначаємо він знатиме, третя особа, і за числами дієслово зміниться завжди. Це форма однини. Раптом з півночі насунула чорна хмара, попливла над снігами. Що зробила хмара? Насунула. Що зробила хмара? Попливла. Минулий час. В минулому часі дієслова змінюються за числами, однина, одна хмара була, і за родами, жіночий рід. А тепер таке цікаве запитання. Якщо б у вас було завдання утворити усі можливі форми дійсного способу, наприклад, від дієслова мовчати, скільки б таких форм було, усі можливі форми? Давайте порахуємо. Мовчати – це дієслово недоконаного виду. Чому ми це вказуємо? Зараз ви зрозумієте через те, що це дуже важливий момент. Залежно від того, якого виду дієслово, буде в одних дієслів стільки форм, в інших дієслів інакша кількість і так далі. Тобто це дуже важливо. Коли ми вивчали види дієслів, я вказувала на те, що це дуже важлива категорія, яка на все впливає. І от в даний момент точно так же впливає і на дієслово. Минулий час. В минулому часі дієслово утворює чотири форми, пам'ятаєте? Це чоловічий, жіночий, середній рід, тобто родові форми в однині плюс множина. Він мовчав, вона мовчала, воно мовчало, вони мовчали. Далі, теперішній час. Чи утворює це дієслово форму теперішнього часу? Так, тому що всі дієслова недоконаного виду можуть утворювати форму теперішнього часу. І тут ми маємо ще шість форм. Чому? Три особи, два числа. Я мовчу, ми мовчимо. Ти мовчиш, ви мовчите. Він, вона, воно мовчить, вони мовчать. І майбутній час.
Дієслово недоконаного виду може утворювати складну форму майбутнього часу і складену форму майбутнього часу. Складна форма. Мовчатиму, мовчатимемо, мовчатимеш, мовчатимете і так далі. Тобто ще плюс шість форм. І складена форма буду мовчати, будемо мовчати, будеш мовчати, будете мовчати. І ще шість форм. Отже, дієслово мовчати може утворити у всі-всі-всі можливі форми дійсного способу, тобто це всі форми минулого часу, теперішнього часу і майбутнього часу, складна і складена форма. Всього, як ви бачите, ось двадцять дві форми. Візьмемо інше дієслово, наприклад, глянути. Що ми з вами зробимо? Ми просто змінили дієслово, і це буде тепер дієслово доконаного виду. Давайте порахуємо, скільки тут можливо форм. Доконаний вид. Чотири форми минулого часу, тому що дієслова доконаного виду, як дієслова недоконаного виду, обов'язково утворюють форми минулого часу. Він глянув, вона глянула, воно глянуло і вони глянули. Що зробити, що зробив, що зробила. Це доконаний вид, перевірили. Далі, теперішній час. Дієслова доконаного виду теперішній час не можуть утворити. Чому? Тому що вони означають завершену, закінчену дію, а теперішній час означає таку дію, яка ще продовжується, яка ще не закінчилася. Тобто тут протиріччя. Тобто вже мінус шість форм, як ви бачите. І майбутній час. І якщо дієслова недоконаного виду можуть утворювати складену форму і складну форму, то дієслова доконаного виду тільки просту форму. Тобто шість плюс шість форм, яка утворюється допомогою зміни особових закінчень. Гляну, глянемо, глянеш, глянете, гляне і глянуть. І ви легко підраховуєте, скільки форм може утворити, можливих форм дійсного способу може утворити дієслово глянути. Набагато менше. Тому вид, як ви бачите, така категорія, яка впливає на утворення інших форм, інших категорій дієслів. Тому це дуже важлива категорія. Умовний спосіб. Уже знаємо, що виражає таку дію або стан предмета, яка можлива за певних умов. От. І вказує на цей спосіб, граматично вказує частка «би» або частка «б». Дієслова в умовному способі змінюються за родами у формі однини і числами. На що схоже? На дієслова дійсного способу минулого часу. Чому так? Через те, що утворюватися такі форми умовного способу будуть якраз від таких дієслів. Тобто спочатку нам треба утворити дієслово, форму дієслова минулого часу і потім дописати частку «би» або «б». Виникає запитання, а яку частку треба додавати до цього дієслова? Тут все просто за правилом. Якщо попереднє слово, не обов'язково дієслово, тому що частка «би» може займати будь-яке місце в реченні, не обов'язково стоятиме одразу після дієслова. Ми зараз до цього повернемося, звернемо увагу на це.
Якщо попереднє слово закінчується на приголосний, тоді ми додаємо до нього частку «би». Сказав би, творив би. Попереднє дієслово в даному, на даному прикладі у нас закінчиться на приголосний. Доглядав би. Тому використала таку частку. Якщо попереднє слово закінчиться на голосний, значить ми використовуємо частку б. Сказала б, творили б, дізналися б. Всі три слова на голосний закінчуються. Доглядала, доглядало, доглядали, точно так же закінчується на б, тому що попереднє слово у нас на голосний. І не забуваємо, що частки б і б з дієсловом пишуться окремо. Це дуже важливий момент. Повертаємося сюди до прикладів. Пішов би я в Україну, пішов би додому. Пішов би. Однина, значить число треба визначити. Він пішов би, чоловічий рід. Чи жила б Україна без Кобзи Бандури? Жила б вона. Однина, жіночий рід. Все визначила. І, як я вже сказала, частка б може розташовуватися одразу біля дієслова, тобто після нього, до якого, з яким вона пов'язана, може стояти перед ним, може бути через слово після нього або через декілька слів після нього, за слово до нього. Тобто тут уже все залежить від того, чи це поетичний рядок, де автор, який створює те чи інше речення, буде розташовувати цю частку. І інколи вона навіть ховається в умовному сполучнику. Зверніть увагу, тут він виділений якраз, ось вона ця частка. І сполучник умови. В кінці сьомого класу будемо говорити про сполучники і вивчатимемо якраз сполучники умови, там трапиться такий сполучник. Так, зараз ми перестрибнемо на цю дошку. Ось, і давайте спробуємо утворити від знову ж таки дієслова мовчати або глянути, неважливо від якого з них, спробуємо утворити усі можливі форми тепер вже умовного способу. І тут ніяких не буде розбіжностей, тому що обидва дієслова будуть утворювати чотири форми, тому що дієслова недоконаного виду і дієслова доконаного виду можуть утворювати форму минулого часу. Мовчати. Спочатку ми з вами утворюємо форму минулого часу, всі можливі. Перепрошую. Мовчало і множина. І тепер нам треба дописати частку до них. Б, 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 Б. Чому? Ще раз нагадаю про орфограмку. Якщо попереднє слово закінчується на приголосне, використовуємо Б. Якщо на голосний, використовуємо Б. Так, і глянути. То дієслово недоконаного виду, це дієслово доконаного виду.
Точно так же утворюємо форму чоловічого роду минулого часу, жіночого роду, множ... середнього роду і множини. І точно так же приписуємо до них частку глянув би, глянула б, глянуло б і глянули б. Чому використовуємо такі частки, вже знаємо. Попереднє слово на приголосний, попереднє слово на голосний. Пропоную закріпити здобуті сьогодні знання. Практичне завдання номер один. Утворіть і запишіть форми другої та третьої особи однини теперішнього часу поданих дієслів. Це буде завдання на повторення, тому що ми з вами вже працювали із утворенням форм теперішнього часу, з утворенням форм майбутнього часу, але сьогодні не зайвим буде повторити. Чому? Зараз ми з вами дізнаємося тоді, коли утворимо ці форми. Отже, у нас чотири дієслова – квітчатися, лікуватися, хапатися і литися. Друга особа однини – це з займенником «ти» пов'язано, третя особа однини – це займенниками він, вона, воно, але ми найчастіше використовуємо він, тому що форма буде однакова. Там рід не визначається. Можете зупинити відео, виконати завдання, повернутися і перевірити разом із нами. Ну, а ми утворюємо. Ти квітчаєшся. Він квітчається. Тепер всім стало зрозуміло, чому ми саме такі форми утворюємо, тому що якраз у цих формах трапляються орфограми, на які ми з вами вже звертали увагу тоді, коли утворювали форми теперішнього і майбутнього часу. В дієсловах на шишся м'який знак не пишеться, на відміну від російської мови, а в дієсловах на тіться, знову ж таки, на відміну від російської мови, пишеться м'який знак. Продовжуємо. Лікуєшся, лікується. Форма третьої особи однини теперішнього часу. Хапатися. Хапається. І дієслово литися дуже цікаве дієслово, тому що саме в цьому дієслові в теперішньому часі і в дієслові лити, і в дієслові литися у нас є подвоєння букв на початку у всіх особових формах. Сподіваюся, що ви якраз пригадали. Ти лєшся і він лється. І знову ж таки, в усіх формах, ви бачите, тут у нас з вами якраз Дієслова на шишся без м'якого знака, дієслова на тіться з м'яким знаком. І пам'ятаєте, що ми вимовляємо ці слова по одному, лікуєшся, а пишемо шися, лікується, а пишемо тіся. На це теж треба зважати увагу. Не все, як ми вимовляємо, так і пишемо. Це неправильно. Існують орфографічні правила. Друге завдання. Утворіть, запишіть складні форми майбутнього часу поданих дієслів. Тут у нас записані складені форми, а нам треба складні утворити. Будете обороняти, дієслово, яке допомагає, змінюється, а інфінітив відпочиває. Тепер у нас інфінітив перестає відпочивати і береться за роботу. Записуємо інфінітив, додаємо до нього суфікс «м» і закінчення тієї форми, тому що нам треба зберегти особу і число вихідного дієслова, вихідної форми, точно так же. Оборонятимете. Що будете робити? Будете обороняти. Що робитимете? Оборонятимете. Будуть об'єднувати. Такий же алгоритм. Об'єднувати, переписали суфікс «м», додали і закінчення, яке ми підглянули ось тут, в цьому дієслові. Що робитимуть? Об'єднуватимуть. Що будуть робити? Будуть об'єднувати. Буду сміятися. Хоча у нас це дієслово з постфіксом «ся», але ми з вами знаємо, ми постфікс поки що прибираємо, записуємо інфінітив, форму інфінітива без цього постфікса, сміяти, далі «м», далі закінчення, яке нам допомагає розгледіти допоміжне дієслово, і ся дописуємо, тому що ся – це якраз частка, яка записується після закінчення. Постфікс після флексії, після закінчення. Сміятимуся, що робитиму і що буду робити, буду сміятися. Це ми з вами попрацювали із дієсловами дійсного способу, тому що ми утворили форми теперішнього часу, форми майбутнього часу, дієслів, які означають реальну дію, що відбувається або що буде відбуватися. Друге, третє завдання у нас, друге ми виконали, третє. Від дієслів у дужках утворіть форми умовного способу. Отут у нас якраз і переплітаються дві теми. Тема з дійсним способом, тому що ми будемо використовувати форми минулого часу, саме від них утворюються форми умовного способу. І сьогоднішній урок форми умовного способу. Якби я був скульптором, виліпити або висікти з граніту зображення моєї України. Уже нам це дієслово допомагає зрозуміти, що ці дієслова, які ми будемо утворювати, будуть у формі чоловічого роду однини. Виліпив. Спочатку утворюємо форму минулого часу, додаємо частку необхідну. Попереднє дієслово закінчиться на приголосне, тому ми використовуємо частку «б». Далі.
Що зробив? Висік. І знову ж таки на попереднє дієслово закінчується на приголосне, тому додаємо суфікс «би». Якби я був скульптором, виліпив би або висік би з граніту зображення моєї України. Друге речення. Зобразити, зобразив би. Якби я міг, зобразив би в гіпсі чи камені її струнку поставу, тендітні плечі, тонкий стан, бо держава наша юна і прекрасна. І можемо усно утворити від цього дієслова інші форми – родові і множину. Виліпила б, виліпило б, виліпили б. Висік би, висікла б, висікло б, висікли б. Це так, для тренування. Четверте завдання за бажанням. Це творче завдання. Треба продовжити речення. Якби я був для хлопців, була для, для дівчат чарівником, чарівницею, або можна вибрати собі старостою класу, або можна вибрати собі президентом України, або мультимедійною особою. І що б ви зробили, використовуючи дієслово умовного способу. Ну, наприклад, якби я була старостою класу, то цікаво організувала б дозвілля. Це для прикладу, ви можете самі, якщо захочете, працювати з цим завданням. І в кінці ми обов'язково підбиваємо підсумок за допомогою тестових завдань, підсумок того, як засвоїли тему. Сьогодні це два тести, звичайні, один варіант відповіді буде правильний, пропоную потренуватися. Перше завдання. Укажіть речення, у якому дієслово змінюється за часами. Варіанти. Мене ізмалку люблять всі дерева і розуміє бузиновий пан. Б. Умів би свого язика запрягти, то й голову б зберіг. В. Беріть сонця, кладіть мені серця, як мідяки з осугою турботою. Г. Ліхтарики нехай замерехтять, сніжиночки нехай собі летять. Так. Я думаю, що ви легко визначили, що це варіант А, тому що тільки дієслова дійсного способу можуть мати часові форми, тобто змінюватися з часами. Ні дієслова умовного способу, ні дієслова наказового способу не означають реальної дії, яка може відбуватися, яка відбулася колись, буде відбуватися, відбувається зараз, тобто може дієслово утворювати часові форми. Люблять, що роблять дієслово теперішнього часу, розуміють, що робить дієслово теперішнього часу. В позиції Б умів би, зберіг би – це дієслово умовного способу. Часові форми не утворює. Беріть, кладіть – це наказовий спосіб, нехай замерехтять, нехай летять – це наказовий спосіб. Вони не утворюють часових форм. І другий, друге завдання – укажіть речення з помилкою при утворенні форми умовного способу. Варіанти. Якби ти був розумний, то не вихваляв би свій розум. Не сказала б вона дрібно, якби того не потрібно. Брався б за гуш, якби був душ. І книжка б навчила, якби її читав.
І я думаю, що ви з легкістю знову ж таки знайшли помилково утворену форму. Попереднє слово закінчується на голосний, а використана частка «б». А як це? Це ж порушення правил. Якщо попереднє слово на голосний, це може бути не дієслово, тому що частка може стояти перед дієсловом, після нього, за кілька слів до нього, за кілька слів після нього, навіть ховатися в сполучнику. Тут у нас перед цим словом, тому ми дивимося на попереднє. У нас закінчиться на голосний, тому підбираємо частку «б». Дивимося тут. Вихваляв на приголосний «б», все правильно. Сказала б на голосний «б», все правильно. Далі. Брався «б». Попереднє слово на голосний, тому «б» використовуємо. От такий момент. Всі сьогодні завдання виконані. Тестовим завданням підбили сьогоднішній урок, знання здобуті на сьогоднішньому уроці. Сподіваюся, що сьогоднішні зауваги, які ви почули, і пояснення, допоможуть вам краще опанувати тему способи дієслів. Дякую за вашу увагу. Бережіть себе. До нової зустрічі!